Друзі, всім привіт! У нас термінове відео. Про, розкажемо про інжир. Ось така у нас ситуація. Що ми вирішили? У нас інжир дуже багато має плодів. <clears throat> Дуже рясно заплодоносив другий урожай. Основний урожай, як називаю. Перший це були бреби, які ще достигають деякі. А другий урожай ось такий урожай, який ви бачите зараз на відео. Урожай дуже рясний. І ми вирішили терміново, як я називаю, прибрати листя. Ми побачили на одному каналі пані Надія. У неї бачили інжир, у них маленький інжир, і ми вирішили теж так зробити, обірвати листя. Наш інжир основний росте у бочці. Ось така у нас бочка. Як я показував, я її утеплював. І ось знизу є листки, і все. Ось такий він. Він дуже грубий стебла. Ось. Дуже грубецькі стебла, і ми його укривали. В цьому році ми думаємо не укривати цей інжир. Без укриття, без е, того, що ми робили пінопласта, без коліс, просто мембраною хочемо утеплити. Але ми ось такий варіант, що у нас дуже він заплодоносив. І, і ми думали, як би хотілося дочекатися плодів. Хотіли обірвати багато плодів. Усі рекомендують обірвати і менш, менше лишити плодів. Але ми вирішили все-таки по-іншому. Я обірвав листя і хочу, щоб він більше заплодоносив і більше краще достиг. Так, що я ще хотів показати? Хотів вам показати наш гранатик. Ось гранатик від нашого друга Владислава, який подарив нам. Він весь у всіх бутонах. Ось дивіться, він весь квітне. Є багато бутончиків. Ось, все гарненьке таке, гарно розвивається, але, на жаль, поки що плодів не зав'язав. Того я хотів показати ось яка квіточка. Я не знаю, може її треба запилювати. Не знаю, я залишу все на природу. На бджолів, на мух, щоб вони запилювали. Далі повертаємося до свого інжира.
Ось тут е, ще є в нас достиглий плід. Е, бреба. Ось така бреба. Ось вони, дивіться, який брусквік. Гарний такий. Дуже гарні плоди. І ось там наверху є ще один плід. Ми його покажемо. Ось, дивіться. Ось дивіться, який він гарний, який він сочний має бути. Прийшлося залізти через драбину, бо так нічого. Хочу його зірвати. Він вже достиг. Ось так. Ось дивіться, який він класний. Камера сфокусує. Щось вона не фокусує. Ось. Ось є, нарешті камера сфокусувала. Ось такий класний плід. Ми його ось тако покажемо вам. Я хочу поділитися з сім'єю, а так хочу вам показати, яка м'якоть. Просто ось дивіться, яка смакота. Куш... Смакувати я буду з сім'єю, я тільки лиш покажу, коли він достиглий. Ось. Бачите? Але він дуже смачний. Коли він переспілий, він дуже смачний. Ось такий плід. І тому маємо два плода. Ось таких. Два плода, які достигли останні. Це є бреби. Ще з зими. Після того, як я обірвав листя, вони швидше достигли. Хочу вам показати його з криші. Ось на криші ми залишили листочки. Хотіли спробувати чай з нього. Кажуть, що листя дуже смачний чай. Не знаю, я його поки що сушу. Вітер порозвивав по всій криші. О, тут ще є один, ще один інжир, який у нас є у бочці. Це ми дивимося з криші. Теж ми обірвали, але верхні листочки ми залишили. А далі ось так само. Коли ми обривали листочки, дуже багато соку. Соку, якого має, віддає сам інжир. Ось. Дуже багато плодів. Я не знаю, передати навіть не можу. Є такі випадки, ось, два, два хвостика, ось, два хвостика з одної, ось, одного, як, звичайно, по одному, з одної, з-під одного листочка, да? А тут аж два. Раз, два. Ось так. І ще десь ще я бачу, ось тут. Ось. Так само. Так само з двома плодами.
Ну, будемо бачити. Цікаво просто. Ззаді ось цей інжир з великими листками, це той, який з насіння. Він скинув перші плоди. В цьому році він скинув. Дуже багато було крупних плодів. Я надіявся, що буде. Але він дуже високий, він дуже грубий. Ось він такий один. І ось тут ще є один. Тут він має плід. Ось, цей, що з насіння. Ось бачите? Ось такий красавчик. Але я думаю, що він не достигне, бо йому не вистачає сили і, можливо, не вистачає води. Хоча ми його поливаємо. Ось такий красавчик, високий. І листки великі, могутні такі. Так як він росте у Італії, у Ізраїлі, у інших теплих краях, він такий крупний. Прийшлося навіть зрубати кусок вишні заради інжира. Прийшлося. Ось так. Ну, будемо чекати достигання плодів. Так що термінові новини ми вам розказали, яка у нас сталася ситуація. Ми спробували, проекспериментували, подивимося, послухались інших людей і зробили висновки. Усім пока. Дякуємо, всім миру і добра, усім гарних, мирних, спокійних вихідних. Пока-пока. У кого